З двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня у Нетішині пройшов перший тур двадцять третьої спартакіади фізкультурних організацій Атомпрофспілки.
Хмельницька земля, гостинна Хмельницька земля рада вітає вас в нашому чудовому місті. Ми завжди раді, коли місто Нетішин об'єднує спортивні надії, спортивні сподівання і, як в даному випадку, спортивну еліту міст супутників атомних електростанцій України.
Серед спортсменів міст супутників атомних станцій та команди Східної об'єднаної організації профспілки з міста Жовті Води було розіграно нагороди в турнірах з волейболу, футзалу, настільного тенісу, а також змаганнях шахів та плавання. За нагороду у волейбольному турнірі змагалися команди з Нетішина та Южноукраїнська. Перемогла команда Хмельницької АЕС. Турнір із футзалу також приніс нетішинській команді золоту нагороду. Найвищу нагороду отримали господарі змагань і в турнірі з настільного тенісу. В особистому заліку серед чоловіків перше та друге місце посіли працівники Хмельницької АЕС Богдан Мороз та Олексій Глазков. Серед жінок в особистому заліку нетішинка Галина Розварська зайняла друге місце. У змаганнях із шахів переможницею стала команда Запорізької АЕС, друге місце у Хмельницької АЕС, третя сходинка у команди із Жовтих Вод. У змаганнях з плавання перемогли спортсмени Рівненської атомної станції, Запорізька АЕС на другому і команда Жовтих Вод на третьому місці. Серед нетішинських плавців найкращі результати показали Владислав Єфремов та Андрій Доробан. В естафеті з комбінованого плавання золоту нагороду виборола чоловіча команда Хмельницької АЕС. За загальними підсумками п'яти видів спорту турнірну таблицю очолили спортсмени Хмельницької атомної станції. Друге місце у команди Жовтих Вод, на третій сходинці Запорізька АЕС. Наступний етап двадцять третьої спартакіади фізкультурних організацій Атомпрофспілки проходитиме у жовтні нинішнього року.